Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, Article Mix, і в цьому відео я буду грати за Польщу у завоюванні Європи у Другій світовій війні. Спершу я оголошу війну Литві і почну армійську реформу у своїй армії, щоб моя армія мала краще армійське спорядження. Отака скоромовка. Також я надішлю прохання про союз Німеччині, барабан на дроб і німці відмовилися. Я так і знав, я так і знав, що вони відмовляться. Тому немає гарантії того, що німці на нас не нападуть. Що ж, збільшуємо армію і будуємо заводи у Брест-Литовську, тому що вони нам дуже і дуже треба. До того ж, в Брест-Литовську ці фабрики можна задешево будувати. Отже, тепер ми можемо оголошувати також війну Литві, тільки перед цим збільшимо виробництво військового спорядження. Двома дивізіями атакуємо Куанас, до речі, це ж взагалі-то Каунас. Коротше, двома дивізіями атакуємо литовську столицю, однак якось <clears throat> не найкраще ми її атакуємо, хоча оборонців столиці литовської менше, ніж польських солдатів. Тому довелося нам приводити ще дві дивізії, і так чотири дивізії наших билися проти однієї литовської цілий місяць. Але зрештою Литву ми захопили. І Союз почав війну проти Латвії, і ми теж можемо зробити те саме, бо я б хотів отримати порти на Балтійському узбережжі. То що єдиним портом, який є в мене зараз, це Данциг, і його легко можуть захопити німці. До речі, про німців. Вони тільки, тільки що захопили Чехословаччину, і тому єдиний мій резерв у Львові доведеться перекидати на кордон колишньої з Чехословаччиною. І тепер чекаємо, доки пред'являться претензії. Ну і надсилаємо, звісно ж, війська. До речі, тут музон доволі епічний такий. Мені подобається. Так, ну, власне, приводяться потрошку наші війська. І совєти там не дуже вдало поки що воюють проти Латвії, а ми вже оголошуємо війну. Трьома дивізіями атакуємо центр Латвії. І одна латишська дивізія цього просто не витримує і починає тікати до Даугавпілсу. Але наші довгі польські руки дістануть її навіть там. І вони її там і знищують. І І СССР почав проти нас претензії пред'являти. Чудово, що з цим робити, я не знаю. Треба швидко брати латишські порти і всі війська переводити на кордон з СССР, тому що бій з Совком буде доволі важкий. І, власне, ми приводимо війська до совєтського кордону і надсилаємо повторне прохання про альянс німцям, бо не хочеться, щоб нас атакували з двох боків. І німець відмовився. Печально. Тому, напевно, доведеться нам на два фронти битися. Збільшую армію, мені більше нема що робити. Совєти оголосили війну! Коротше, ми тепер наступаємо трьома дивізіями на Мінськ і на Поділля, тоді як на всіх інших ділянках фронту наступає Совок. І <clears throat> совєти вже відступають з Мінська, і ми наступаємо на контрольовану совєтами Латвію. Ну, контрольовану совєтами територію Латвії. І ми також контратакуємо совєтів на певних ділянках фронту. Ми маємо відступати з Вільнюса через серйозний натиск совєтів. І Мінськ ми так і не змогли взяти, хоча ми атакували його трьома дивізіями. І ми спробуємо атакувати знову Вільнюс, спробувати його повернути під свій контроль, але поки що не вдається. Проте це тимчасово. Думаю, що це лише тимчасова поразка, і скоро ми зможемо його повернути, Вільнюс. І тут, до речі, розрив утворився між Поліссям і Поділлям. І ми знищили совєтську дивізію в Вільнюсі і повертаємо місто під свій контроль. Ура! Все, ми звільнили Вільнюс <clears throat> від совєтських окупантів. І ми атакуємо Вінницю сучасну. І ми контратакуємо совєтів біля Брест-Литовська. І вони змушують тікати з околиць цього міста. Але Совєтський Союз перенаправив і так вже втомлену від боїв дивізію назад на околиці Брест-Литовська. Це була дуже велика його помилка. І ми, власне, тепер добиваємо ту совєтську дивізію. Загалом знищено аж цілих дві совєтських дивізії за цей короткий час.
Совєти намагалися знову захопити Вільнюс, але невдало. Третя совєтська дивізія знищена. І німець почав проти нас пред'явлення претензій. Це не дуже добре, ми не зможемо просто воювати на два фронти фізично. І ні, совєти знищили нашу дивізію в Вільнюсі, чорт! Треба швидко надсилати мирний план. Ми не зможемо воювати на два фронти, моя економіка цього не витримає. На щастя, погодився. Ми втратили тут трошки території, натомість здобули Поділля, але все одно це нічого не вирішує, бо на тих територіях, які ми втратили і здобули, заводів немає. І тому користі з них майже нуль. І німець почав війну проти нас. І це він зробив дуже дарма. Хоча, якби не дарма для нас, адже ми атакуємо зараз Східну Прусію. Німець просувається до Львова, але ми його там контратакуємо. Мінус одна дивізія у Східній Прусії, ще мінус одна дивізія біля Кьонігсберга. І німець захопив Познань, але ми його вже вибиваємо звідти. Німець тікає до Вроцлава, і ми намагаємося його добити. А також ми повернули під свій контроль Познань. І ми майже знищили їхню німецьку дивізію, але не знищили. О, а тепер знищили. Тобто ми вже знищили 4 німецькі дивізії, бо третю ми знищили у Кьонігсбергу, якщо ви не побачили. І німці зараз наступають до Данцига. А ми захопили Вроцлав. І, до речі, в Кьонігсбергу був один бойовий корабель, який ми можемо надіслати до передмістя Берліну, щоб його там захопити. Ми також можемо зробити котель у Словаччині, захопивши Брно і відрізавши Словаччину від Німеччини і Чехії. Все, Брно захопили ми. Німець надсилає мирний план, хай підітреться цим мирним планом. І <clears throat> ми надсилаємо тепер прохання про альянс різним країнам, щоб вони долучилися до війни. Греція, Франція, Румунія погодилися. І ми оточуємо німців у Словаччині. А Фінляндія відмовилася. Думаю, що вона про це ще пожалкує. І вона і справді пожалкує. І І, коротше, ми зараз ведемо наступ на фронті. І, до речі, ми висадилися в передмісті Берліну і знищили вже одну німецьку дивізію там. І ми знищили одну німецьку дивізію ще у Словаччині, а також ми з'єдналися із плацдармом у передмісті Берліна, і ми захопили Відень, несправедливо окупований німцями в 1938 році. До речі, в мене про це є відео на каналі. І не звертайте увагу на те, що я захопив Литву. Німці у східній Словаччині відступають до Закарпаття, деморалізовані і голодні. І ми оточуємо три німецькі дивізії біля Берліну. І ми захоплюємо Прагу. Коротше, в нас є успіхи, при цьому таки непогані. СССР просить союз, а ми відкидаємо цю пропозицію, тому що я не люблю Совєтський Союз, як ви знаєте, напевно. І Франція теж оголосила війну німцям, і ми якби зараз перемагаємо, але в мене є таке передчуття, що Совєтський Союз захоче реваншу і знов оголосить війну нам. Тому я надсилаю мирний план німцям, і німці на нього погодилися. Але ми все-таки втратили Росток. Не дуже це добре, але що поробиш. І як я й казав, СССР пред'явив нам претензії. Я себе якось вже навіть пророком уявляю, знаєте. І цей. <clears throat> І я приводжу війська до совєтського кордону і почав армійську реформу, тому що треба її проводити, щоб спорядження в нашої армії було кращим, ніж совєтське. Проходжуся по фокусам на боротьбу з комунізмом і насилаю одну дивізію до Вільнюса, аби його можна було легше обороняти. І моя армія прокачалася до 4 рівня. Це дуже непогано. Також я пред'являю претензії Совєтському Союзові. І у відповідь на це Совєтський Союз оголошує війну мені і моментально втрачає одну свою дивізію на Волині. І ми захоплюємо одну його провінцію. А ні, біля Каунаса була знищена ще одна їхня дивізія. І ми вже просуваємося вглиб совєтських територій, тоді як совєти не просунулися ні на один квадратний кілометр. Але бої йдуть доволі таки запеклі. І совєти все ж таки, треба відзначити, намагаються просунутися.
І ми просуваємося по територіям Волині. Також ми знищили ще одну їхню дивізію неподалік від Брест-Литовська і вже входимо в Мінськ. І одна совєтська дивізія тікає з передмістя Вільно до Мінська. Але ми все одно знищуємо її там. І все, в совєтів мінус ще одна дивізія. Загалом 4 дивізії. Ні, навіть п'ята в Даугавпілсі зараз знищується. А ще ми можемо оточити дві дивізії совка на заході України. І ми захоплюємо Даугавпілс. І знищуємо вже шосту совєтську дивізію. Але таки втрачаємо одну власну. І совєти таки знову взяли Мінськ під свій контроль, але ми зараз їх оточимо. Хоча ні, вони встигли втекти з самого Мінська, але на дорогах, які були під нашим вогневим контролем, ми їх знищили все одно. І ми захоплюємо Даугавпілс. І знищуємо ще одну совєтську дивізію. Загалом у Совка вже немає цілих 8 дивізій. 8 совєтських дивізій, а війна тільки-но почалася. Ну, не тільки-но почалася, 4 місяці вона вже триває, але все одно. Доволі таки багато совєтських дивізій вже знищено за цей час. Ми перекидаємо сили нові до фронту, тому що він значно розширюється. І буде розширюватися і надалі. І ми стали в позиційну війну на заході України, але знищили одну совєтську дивізію у Ризі. Тобто Совєтський Союз вже втратив цілих 9 дивізій. І Франція, до речі, дала нам 300 тисяч доларів. Дуже непогано так, ми вдячні. Це нам точно допоможе. І я це знаю. І ще ми захоплюємо містечко Талін. <clears throat> Ну, не містечко, а велике місто, колишню столицю Естонії. І в нас є успіхи навіть на заході України, де донедавна була позиційна війна повним ходом.
І ми змушуємо совєтів вже тікати з заходу України. Але, думаю, це короткочасний успіх. І ми знищили ще одну совєтську дивізію. 10 совєтських дивізій вже знищено нами. Тільки уявляйте, ми оточимо ще одну совєтську дивізію у містечку Тарту і прокачуємо армію. А також вивчаємо фокус на створення танкових дивізій. І ми знищили вже 11-ту совєтську дивізію біля Тарту. І фіни приєдналися до війни. 12-та совєтська дивізія знищена. І ми оточили совєтів біля Даугавпілса, а фіни наступають на Ленінград. І ми будуємо перший корабель у містечку Лєпая. І ми починаємо рухатися до Смоленську. До Смоленщини. І совєти відступають з Новограду. Взагалі-то це Новгород. І ми знищуємо ще одну дивізію біля Даугавпілса. Ми, коротше, перенаправляємо дивізію, яка мала рухатися до Смоленська, на Київ. І ми знищуємо вже 13-ту совєтську дивізію біля Смоленська. І Румунія просить дати денег. Що таке денег? Я не дуже розумію російську, та й не дуже хочу розуміти. І совєти відступають вже з півдня України. У нас непогані успіхи, таки треба сказати. Фіни вже захоплюють потроху Москву. А ми просуваємося до півдня України. Знищуємо ще одну піхотну дивізію Совка. І змушуємо ще одну дивізію тікати до Миколаївської області, де ми її все одно знищуємо. Ось. І Румунія знов просить дати якихось непонятних денег. Що це таке? Ну, що це таке? Поясніть мені, я не розумію російської. Взагалі не розумію. І совєти вже відступають з Москви під натиском фінів. Ми захоплюємо Херсон і Запоріжжя. Загалом в цій війні знищено 14 совєтських дивізій, тоді як ми втратили лише одну. І я особисто хочу ще трошечки території України.
І забрати у Фінляндії. І фіни попросили союз. Ага, ну тобто, коли я просив союзу у вас у війні з Німеччиною, то ви мені відмовили. А тепер ви самі його просите. Ні, не отримайте. Дайте Україну, а я дам гроші. Багато грошей, написав я в чаті. І я присилаю війська до кордону з Фінляндією, а Фінляндія присилає ще війська до мого кордону. Не думаю я, що це все якось до добра призведе. Я сподіваюсь просто, що я оголошу війну, і фіни і надішлю мирний план, на який фіни погодяться. І тепер я їм оголошую війну і надсилаю мирний план. Так, дайте мені Курськ, Воронеж, Крим, там ще парочку інших територій. І на цьому все. Все, віддавайте мені саме ці території. І фіни вже почали наступ і відмовилися приймати наш мирний план. Нехороші такі ж люди. І ми, коротше, ми втрачаємо Новгород. Це дуже погано. Дуже погано. І ми відступаємо з передмістя Ленінграда. І фіни висадилися в Данцигу, а звідти до Варшави рукою подати. Як так можна? Мене там дуже мало дивізій, щоб стримати такий натиск. Альо! Альо! Мені зараз тренда буде. Коротше, це мені справді тренда, походу. Всі мої великі польські імперії. Я відступаю з Варшави, але я вже оточив ті дві дивізії. І вони, коротше, настільки втомлені тепер, без постачання, що не представляють загрози. Інша справа, так це те, що вони відволікли мене від лінії фронту. Тепер же я сконцентрований весь і повністю на лінії фронту. Там я захопив Воронеж, Курськ, Крим і рухаюся потихесеньку на Кубань. І надсилаю мирний план фінам. Тепер вже. Барабана дроп, і фіни відмовилися. Чудово, а я ж хотів просто цьому запобігти, але ні, фіни мають вести проти мене довгу і виснажливу війну. Відправляю, коротше, одну дивізію свою до Фінляндії, щоб вона там захопила трошки фінських територій.
І, можливо, навіть саме Гельсінкі. Знову надсилаю фінам мирний план. І вони на нього взагалі ніяк не реагують. Це як розуміти? Як мені це розуміти? Коротше, одна моя дивізія вже висадилася у Фінляндії. Надсилаю знову їм мирний план цим фінам. А хоча я перенаправляю ту дивізію, яка була у Фінляндії, і фіни відмовилися. Коротше, це тепер битва титанів. І в цій битві титанів ми боремося не на життя, а на смерть. Тому я зазиваю союзників до війни проти Фінляндії, висаджую десант у Ленінграді, де дуже багато фінських кораблів, захоплюю Москву, захоплюю Калінін, захоплюю Туреччину, щоб у фінів було менше заводів. І оточую все їхнє угрупування на заході Росії колишньої, на заході Московії. І ми вже захоплюємо Москву. І висаджуємося у Ленінграді. І приводимо ще більше військ до лінії фронту. На ній, до речі, вже починають битися мої танки. І, коротше, фіни взяли Даугавпілс. І, коротше, ми просуваємося потроху по далеким територіям Московії, а фіни вже просуваються до територій, які ще коли я починав грати, були моїми. Все стає гірше і гірше. Я мобілізую людей в армію, тому що <laughs> фіни доволі багато втрат мені нанесли. І, коротше, і ні, вони знищили мою танкову дивізію, ні! Але ми захопили Туреччину. А це значить, що тої танкової дивізії взагалі не було. І ми її не втрачали. Так, а ми тепер, ми тим часом вивозимо весь флот з Ленінграда до Польщі, тому що раптом фіни захочуть відвоювати Ленінград і весь той флот буде втрачений. Ми втратили ще одну дивізію, господи ж мій. Греція просить про допомогу якусь там. Яка вам допомога ще треба? І цей. Я тим часом захоплюю вже велику площу фінських територій. І І це Греція просить про допомогу, як я й сказав, надсилаю мирний план фінам, сподіваюсь, погодяться. І так, нарешті! Нарешті вони погодилися, так. Я стільки солдатів втратив у війні з ними. А тепер я б хотів займатися будівництвом заводів, тому що мені потрібні гроші. Я вже стільки грошей вбухав у всі ці війни, що то капець. В мене зараз економічна криза повним ходом, і мені треба будувати фабрики, щоб її подолати. Надсилаю тепер прохання про союз Ірландії і Фінляндії. Ірландія відмовилася, а я потроху відновлюю своє населення, то що воно теж значно постраждало після всіх тих війн. І ви тільки подивіться, як зараз виглядає Польща від Кавказу до Німеччини і від Туреччини до Фінляндії. Ми зараз найбільша країна світу. Коротше, <clears throat> золоті часи Польща зараз переживає. І французи почали війну проти фінів, і ведуть вони її, до речі, доволі вдало. Фіни взагалі ніяк не реагують на те, що на них напали. Надсилаю прохання про альянс Фінляндії. І так, ми захопили Європу! Ура! Ставте подобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте відео і до зустрічі! Бувайте!